Доброго дня, пані та панове. Мене звати Вероніка Олегівна. Ви на каналі Центру правової допомоги. І сьогодні я пропоную вам поговорити про складнощі, з якими стикається подружжя при розірванні офіційного шлюбу. Якщо подружжя спільно дійшло висновку, що потрібно розірвати цей шлюб, вони звертаються до територіального відділення реєстрації актів цивільного стану, подають заяву, сплачують мінімальний збір та через місяць зможуть забрати свідоцтво про розірвання шлюбу. Якщо один з подружжя проти або є спільна неповнолітня дитина, то це питання вирішується в судовому порядку. Позов про розірвання шлюбу має право подати один з подружжя. Позовна заява подається за місцем проживання або реєстрації відповідача. Розірвання шлюбу в судовому порядку має такі особливості. Звернення з позовом до суду на тимчасово окупованих територіях неможливо. Позов слід надсилати до суду, до компетенції якого тимчасово належить вирішення таких справ. Повний перелік можна подивитися на сайті Верховного суду України. За розірвання шлюбу через суд сплачується судовий збір, окрім випадків, коли відповідач звільняється від сплати судового збору. Форму та зміст позову визначено в Цивільно-процесуальному кодексі України. За порушення цих вимог позовну заяву можуть залишити без руху. Якщо недоліки не будуть виправлені, то заява повертається позивачу. Позовна заява про розірвання шлюбу може бути розглянута судом без участі сторін в судовому процесі. Шлюб вважається розірваним з моменту набрання законної сили рішення суду. Звернутися до суду неможливо, якщо дружина вагітна або є дитина віком до 1 року. Тож, шановні глядачі, сьогодні ми з вами розглянули питання розірвання шлюбу через суд. Якщо ви зараз знаходитесь в стані розлучення і вам потрібна допомога, то наші спеціалісти готові вам допомогти в найкоротший термін. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал Центру правової допомоги і до зустрічі!